Вітаю всіх фанатів гаджетів та технологічних новинок. Сьогодні у нас в гостях два справжні гіганти телевізійної індустрії. У лівому кутку рингу Samsung UE43 CU7172, а у правому Xiaomi Mi TV A2 43. Це сутичка майбутнього проти майбутнього. Давайте розберемося, котрий з них гідний звання короля геймінгу, якісного перегляду фільмів та споживання контенту в доступному для всіх бюджеті. Та перед цим одразу підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити новини зі світу гаджетів. Ласкаво просимо у світ технологій, де кожен піксель важливий, а роздільна здатність екрану дарує нам нові емоції. Сьогодні у нас на арені два суперники, які готові боротися за вашу увагу. Вони обіцяють нам якісне зображення, а саме яскраві кольори, високу деталізацію та чіткий і об'ємний звук. Давайте розберемося, хто ж опиниться на вершині Олімпу. Перший раунд – роздільна здатність екрану та деталізація. І Samsung, і Xiaomi пропонують нам неймовірну роздільну здатність 4К Ultra HD з частотою оновлення 60 Гц. А це означає, що кожна деталь на екрані буде опрацьована до найдрібніших пікселів. Ви зможете насолоджуватися чітким та реалістичним зображенням, наче занурюючись у світ кіно та гри. Другий раунд – управління та функціональність. Samsung UE43 CU7172, як давно повелося, під управлінням операційної системи Tizen. Інтуїтивний інтерфейс і швидкий доступ до ваших улюблених програм, ігор та серіалів. А ось Xiaomi Mi TV A2 довіряє своє управління системі Android TV, що робить його більш гнучким в налаштуванні та сумісним з безліччю програм з Google Play. Яка операційна система переможе, звичайно ж, обирати вам. Перейдемо до геймінгу. Обидва телевізори мають дуже низьку затримку, що робить їх чудовим вибором для геймерів. Телевізори є топовими представниками бюджетного сегменту, а тому не мають підтримки якихось супергеймерських технологій. Та незважаючи на це, вони чудово підходять для тих, у кого бюджет на ігровий сетап, як то кажуть, не гумовий. Друзі, час третього раунду. Дизайн та стиль. Samsung UE43 CU7172 представлений в елегантному корпусі з тонкого пластику, зі стильними та ультратонкими рамками, які дозволяють максимально використовувати простір екрану. Xiaomi Mi TV A2 також не залишає вас байдужими. Стильний та мінімалістичний дизайн, який впишеться в будь-який інтер'єр вашої кімнати. Вибирайте свого фаворита. В четвертому раунді нашого протистояння подивимося, а точніше послухаємо, хто кращий в якості звуку. Samsung має в своєму арсеналі аудіосистему потужністю 20 Вт, яка має свої фішечки, як, наприклад, технологія об'ємного 3D-звуку Light та технологія адаптивного звуку, який буде оптимізуватися під ваш контент.
У Xiaomi TV A2 43 загальна потужність системи звуку складає 24 Вт. Звучить дуже якісно та достатньо гучно.
Don't you see that I need you so much? Don't you see?
Ніяких додаткових гучних назв та технологій виробник не вказує. Наше порівняння підійшло до свого завершального фіналу. Ми побачили, як Samsung та Xiaomi змагалися за ваш вибір. Обидва телевізори пропонують чудову якість зображення, широкий функціонал та стильний дизайн. То хто ж переможе у цій битві гігантів? Рішення, як завжди, залишається за вами. Виберіть свого чемпіона і пориньте у неймовірні пригоди світу технологій та розваг. Сподіваюся, наш огляд допоможе вам ухвалити рішення. Будьте з нами і не забувайте підписатися на наш канал та поставити оповіщення, щоб не пропустити наступний огляд крутих гаджетів. А хто в коментарях напише та вгадає, який буде наступний наш огляд, отримає знижку на наступне замовлення. З вами був ваш улюблений магазин avic.ua. До зустрічі!